Друзі, доброго вечора всім. Вітаю вас на каналі Truskavets Travel. Ми зараз в Трускавці, йдемо по вулиці Стебницькій. Вже 5-та година вечора. Бере сильний мороз. Небо ясне. Мороз чіпає за ніс.
Як що?
Люди ходять, щось купують. Це практично сама жвава вулиця на курорті. Тут постійно щось продають, багато магазинів, багато супермаркетів, торгових центрів і також тут процвітає вулична торгівля. Є продуктовий ринок. Зараз дуже холодно, вже десь мінус 10, але ще щось люди продають. Торговий центр Європа. Обмінник валют, торговий центр Славутич. Чудова зима завітала на декілька днів у Трускавець. Засипало нас снігом. Вдарили сильні морози. Максимально було мінус 21. Сьогодні вже було мінус 16. Сьогодні 9 січня. Треба тепер ходити скоро, щоб зігрітися. Але все рівно зима прекрасна. Нагадала мені, як колись було, як я був малий, постійно були такі зими. На шкільні канікули. Ми зараз біля продуктового ринку, де копієчка, секонд-хенд, багато магазинів з продажу мобільних телефонів. Я пам'ятаю один рік, що так в Трускавці, як зі січня, з 1 січня випав сніг, і так зима була досить серйозна аж до чуть не до квітня місяця.
Хто знає, як буде цього року. Ну, минулого року була зима дуже тепла. Дуже тепла і снігу практично не було. Йдемо, друзі, ще зайдемо в торговий центр «Вектор». Дещо маю там придбати. Небо таке аж рожеве. Мабуть, буде мороз на ранок знову.
Я с этим побрився, я потом, типа, ему вертушку дал, потом.
Дякую, друзі, за коментарі, які ви пишете. Багато людей відгукнулися на хто з яких міст дивиться, з яких країн. Приємно прочитати, що мене дивляться багато, багато країн світу, багато регіонів в Україні. Всім передаю великий привіт з Трускавця. Також писали в коментарях, що хотіли би подивитися Старий Дуб, там автостанцію, АТБ. Відео попереднє було. Знімав. Зайдіть на канал, подивіться, там дуже багато відео різного. Торговий центр «Вектор». Бачите, тут є великі магазини, великі такі брендові магазини. Обнова, Сінсей, різні магазини взуття, ювелірні магазини, супермаркет Сільпо, Розетка, Мойо, комп'ютерний всесвіт, Алло, Атіко, Золотий вік є. Що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете підтримати канал Truskavets Travel, всі потрібні посилання в описі під відео. Так що, друзі, всім гарного вечора, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!